Збираємо 10 лайків, маємо два вирази на день. Agarrar el toro por los cuernos. Що значить цей вираз? Дослівно він перекладається як вхопити, agarrar, або взяти, el toro – бик. Бика, agarrar el toro – взяти бика, por los cuernos – за роги. Cuernos – роги. Agarrar el toro por los cuernos. І значить цей вираз протистояти якійсь складній ситуації або проблемі. Рішуче протистояти без уникнення її, не уникаючи її, не ходячи навколо. І часто його використовують, щоб когось якби налаштувати, підбодрити, зробити якусь рішучу дію. Наприклад, у людини немає грошей, не вистачає зарплати, і вона боїться поговорити з шефом, і іспанці кажуть: «Bueno, no puedes vivir con ese dinero, tienes que agarrar el toro por los cuernos y hablar con tu jefe». Дякую.